Привіт!
Привіт!
Як тебе звати і скільки тобі років?
Мене, мене звати Єва, мені чотирнадцять.
Угу. А в яких ти країнах вже була разом з Study ua?
А я була в Британії, в США і на Тенерифе.
Угу. А що от ти перше таке відчула, коли ти приїхала на, на Канарські острови, на Тенеріфе, такі перші відчуття? Ти тільки приїхала, що відчуваєш?
Е, ну, відчула, по-перше, втому, тому що довго добиралися, але так, то мені дуже сподобались краєвиди. Було дуже сонячно, тепло і взагалі мені подобається така атмосфера.
Так, я теж таке обожнюю. І от ти, до речі, була теж в Америці, там було, напевно, тепло, бо ти була в Маямі, так?
Мгм. Так.
І була в Нью-Йорку.
Так.
Розкажи трішки про це. Чи ти поїхала туди так просто, ну, по приколу, чи це була справді твоя мрія?
Це була моя мрія ще з раннього дитинства, і я дуже хотіла туди там побувати. І взагалі, да, мені дуже сподобалось. Е, була схожа атмосфера, як на Тенерифе в Маямі, також пальми, сонечко.
Угу.
От. В Нью-Йорку вже, звісно, трошки по-іншому, але мені навіть більше сподобалось.
Угу. А яка подія, от згадуючи саме Тенеріфе, яка подія для тебе була така найяскравіша?
На Тенерифе, скоріш за все, м, моя компанія, е, тому що там були дуже класні люди, з якими я познайомилася, і ми прям е, дуже здружилися, тому, да, коли класна компанія, то все здається ідеальним.
Сто відсотків. Люди — це дуже важливо. Я знаю, що в Study.ua Holidays в поїздках є дуже велике е, інтернаціональне теж ком'юніті. Чи ти познайомилась з людьми з різних країн?
Мгм. Так, я познайомилася з багатьма італійцями, о, з е, деякими навіть зараз іноді спілкуюся. Мені здається, це дуже класна практика англійської.
Угу.
От, тому, да, вони всі дуже класні.
Ой, я теж з британцями, ну от ми були в Британії, там познайомились з багатьма мексиканцями, я їм ще досі така кружечка, типу, привіт, а тут в Києві отак виглядає.
Мгм. <laughs> У мене так само.
І це так прикольно мати, ну, от друзів з різних країн теж.
Так.
А от згадуючи ще Тенеріфе, яка от якась, можлива, активність або екскурсія, або просто е, подія тебе от просто теж вразила, захопила?
М, Можливо, е, саме серфінг.
Думаємо, думаємо. О.
От, е, на серфінгу було дуже класно, тому що е, дуже була прозора вода в океані, і взагалі це я дуже хотіла спробувати це, і мені справді дуже сподобалося.
Угу.
Е, от, це було трохи важко, але класний experience.
Сто відсотків. Я дуже хочу спробувати серфінг. Мені здається, це така мрія багатьох.
Так.
От, і, ну, а настільки от від одного до десяти було важко от реально стати отак на серфінг і серфити.
Ну, насправді, щоб прям стати на саму дошку, там, ну, було мало таких людей, хто зміг це зробити. От, тому, мабуть, на вісім з десяти.
Угу.
От.
Мгм. Тобто треба прям фізична підготовка, але все одно, я думаю, ти відчуваєш цей вайб, навіть якщо ти просто там лежиш, ні, таке, та, дуже прикольно.
Ну так, звичайно.
А опиши поїздку в Тенеріфе трьома словами.
Ам, радість, а, краса і, можливо, ой, я навіть не знаю.
Серфінг.
Е, <laughs> серфінг.
Да, можливо, ж, ну окей, да, я думаю.
Адреналін.
О, дуже прикольне слово, до речі, для опису поїздочок. А чим поїздка на Канарські острови відрізняється від твоїх минулих поїздок в Маямі, Нью-Йорк, в Британію?
Е, ну, Канарські острови — це був прям такий суто пляжний відпочинок.
Угу.
От, е, а, наприклад, в Британії е, було набагато прохолодніше, і там в нас більше було, були сфокусовані екскурсії на якихось, е, можливо, магазинах, якихось музеях. А от на Тенеріфе ми от саме майже кожного дня їздили на різні пляжі.
Угу. Клас. А що ти, ти ви ви вивчали мову якусь на Канарських островах, на Тенеріфе?
Е, так, там було два варіанти. Можна було обрати іспанську або англійську, але я обрала англійську.
Клас. Класно, що є вибір, до речі.
Угу.
А поміж англійською, що ти ще таке для себе вивчила?
М,
Чи ти більше така chill на пляжі?
Ну, можливо, да, більше chill на пляжі, але, ну, я, звичайно, прокачала е, свої скіли в комунікації, як з інтернаціональними студентами, так і з українцями.
Угу.
От, е, дуже багато сленгових слів нових дізналася.
О.
Тому, да, трошки підвчила слів е, італійською.
О, прикольно, реально, ти ж спілкувалася з італійцями.
<laughs> Да.
Щось пам'ятаєш ще досі?
М, ну, так, не дуже.
Ну да, треба, треба їм написати, так?
<laughs> Да, спитати, перепитати.
А, а що ще навчилась саме, от, е, що такого незвичного, можливо, або чим відрізняється спілкування там з українцями від е, спілкування з людьми з різних країн?
Е, ну, в першу чергу, наприклад, на прикладі італійців, у них трошки інший стиль спілкування, е, різні реакції там на твої слова.
Угу.
Наприклад, з того, що я пам'ятаю, е, в нас прийнято на все казати дякую, за все дякувати.
Угу.
А от в італійців, наприклад, вони дуже дивуються, наприклад, за що ти мені сказала дякую, я ж просто там тобі допоміг, наприклад. Ну, тобто, я неодноразово з таким стикалась.
Угу. А що змінилось в тобі за цей час поїздки?
Ну, я стала більш самостійною, це сто відсотків, тому що я вперше поїхала, коли мені було дванадцять.
Вау.
От, і це справді дуже вплинуло на мене. Це справді дуже класно вміти знаходити рішення в різних е, таких кризових ситуаціях.
Стрес-менеджмент особливо, це дуже круто.
Да.
А чи хотіла б ти ще кудись поїхати е, в освітню поїздку? Якщо так, то куди?
Е, хотіла би спробувати, можливо, Ірландію.
Угу.
От. Ем, І також мені б хотілося б у Францію, там Ніцца, щось таке.
Угу. Так, це дуже прикольні поїздки. А й- що б ти побажала? От ти так легко говориш про те, куди б ти хотіла поїхати разом з Study.ua Holidays, ти вже була, ти вже знаєш, що це не страшно. Але що б ти сказала молоді, яка от трошки, можливо, боїться поїхати?
Е, В першу чергу не думати, що ви єдині люди, які бояться поїхати, бо всі з вашої групи бояться поїхати. <laughs> Це так завжди, що думаєш, що тільки ти там боїшся, але це не так. От, і також е, потрібно розуміти, що просто потрібно бути собою, і тоді правильні люди, вони до тебе самі потягнуться. От, і так.
А що б ти сказала їхнім батькам? Можливо, теж інколи батьки там вагаються, чи важли... чи варто це? От як би, як ти, можливо, переконувала батьків своїх, чи переконувала взагалі?
Е, ну, мені не довелось прям переконувати. Єдине, що я хотіла просто спочатку в США поїхати, але мене трохи боялись відпускати, тому я поїхала в Британію.
Угу. Угу.
Але е, в цілому, е, ну, це дуже-дуже хороша практика для дитини, е, як в комунікації, так і в англійській, тому що ти ніде так не вивчиш англійську, як з носіями.
Сто відсотків.
От, е, тому це сто відсотків варте того. От, і навіть якщо там будуть якісь е, важкі ситуації, якісь проблеми, вони вирішаться, і навпаки в дитини буде нові- новий досвід.
Так, сто відсотків. Ну, тим паче груп-лідери, мені здається, що саме через те, що є груп-лідер, то будь-які ситуації допоможуть вирішити.
Так.
Угу. А скажи, чим відрізняється, ти казала, що ти спершу поїхала в Британію, а вже потім в Америку, і чим для тебе відрізняється там Америка між Британією?
М, Ну, якщо брати мій приклад з Маямі і Нью-Йорком, то, звичайно, там було тепліше, ніж у Британії. От мені це сподобалось навіть більше. І також в Британії це було, е, я вчилася прям е, як в університеті, і там був замок, тобто це більше була така атмосфера, е, як е, більше стримана, так би мовити.
Угу.
От, а в Маямі, там в Нью-Йорку це все було більш розслаблено, е, в більш ігровій формі, тому да, цим воно відрізняється.
Угу. Клас. А як ти думаєш, от чого взагалі важливо їздити в такі освітні поїздки, там ра- вивчати англійську, е, не знаю, знайомитись з людьми з інших країн? Як це, на твою думку, вплине на твоє майбутнє?
Е, ну, е, вже будуть якісь думки щодо університету, як мінімум країни. От, ем, і також, е, звичайно, там прокачати свої, е, свою, ну, свій рівень англійської або іншої мови. От. Е, І також е, можна познайомитися з людьми в цих поїздках, які в подальшому також планують вступати цю, кр- в цю країну, і, можливо, там буде набагато легше, бо вже є якісь знайомі, друзі.
О.
Прикольно, реально, дуже класний point. От ти приїжджаєш, наприклад, ти вже вчишся десь в Ірландії, в Британії, ти така: "Hello, my dear friend, я, ми були з тобою разом".
Да.
Це дуже круто, що є от в тебе connection в телефоні просто із Америки, із Британії вже.
Угу. Да.
Вже можна бізнес робити, чуєш?
Реально, да.
<laughs> Клас. А яка от ще твій такий найкращий момент, який тобі запам'ятався з, саме з Америки?
Е, можливо, е, те, як ми проводили час е, з моєю, з моїми на той момент вже друзями. Е, ну, ми постійно ввечері збиралися, якось там е, розмовляли, дивилися якісь фільми, і це було дуже так вайбово.
Угу.
От, е, тому що іноді було навіть важко повірити, що от я там була три тижні, і вже там за два тижні мені ці люди стали максимально близькими, і що ми вже так проводимо час. Це було дуже класно.
Та реально, друзі по всьому світу і друзі в Україні — це дуже-дуже круто.
Да.
А я знаю, що в також в поїздках завжди, коли англійська, то викладають британці, native speaker або там в Америці native speakers. І от хто тебе, можливо, найбільше надихнув на щось, чи, можливо, якийсь вчитель став таким ментором для тебе, можна сказати?
Е, ну так, була одна така викладачка в Британії. Е, вона була дуже класною, тому що вона була, в неї було, був дуже легкий стиль викладання, вона не вимагала чогось е, да, crazy від нас.
Угу. Crazy. <laughs>
Е, вона дуже легко до всього ставилась, і це було дуже класно, бо вона була на одній хвилі з нами, вона була дуже молода, от, і відчувався якийсь такий спільний вайб з нею.
Угу. Угу. Прикольно. Тіктоки знімали разом. <laughs>
<laughs> На жаль, ні.
Але зате реально легко вчились. Клас, дякую, що ти поділилась досвідом. Всі, всі ці досвіди і про Канарські острови, і про Британію, і про США.
Дякую.
Дуже-дуже цікаво. Клас. Тоді побачимося на наступних поїздках.
Побачимось.
Па-па! <laughs>